У цьому завжди світлому читальному залі сьогодні темно, а тиша просто трепетна, адже на великому екрані тут показують допрем'єрний показ стрічки про Лесю Гонгадзе. Подивитися на екрані на Лесю Гонгадзе прийшла і пані Дар'я. Фільм «Серце мами Гонгадзе» переглядає з особливою прискіпливістю, адже героїня документальної стрічки є близька подруга, тож про неї знає усе.
Десять років в одному, в одному класі вчилися, на одній вулиці мешкали. Ну, фільм то слів нема. Я просто вражена. Я ніби перейшла від того п'ятдесятого року, як ми пішли до школи, до, до останніх днів.
У центрі кіно постать матері журналіста Георгія Гонгадзе, її переживання, стосунки з чоловіком та сином. Розказати про Лесю Гонгадзе спробував В'ячеслав Бігун. Це його перша документальна робота. Хоча з дві тисячі дванадцятого року, коли стартували зйомки, режисер вже відзняв п'ятнадцять інших стрічок. Фільм про маму знаного журналіста завершив лише тепер. Зізнається, постійно хоче вдосконалювати роботу, показати іще, і ще. Він відзняв чимало матеріалу і в Україні, і в Грузії, тому має намір згодом випустити десятисерійну версію.
Ми і зробили, мабуть, фільм, щоб вона запам'яталась живою, усміхненою. Ем, Цей фільм всі відмічають, не є трагічним, він позитивний, оскільки в неї було багато і світлих подій в житті, і воно відчувається на екрані. Живою запам'ятається пані Леся.
Стрічку демонстрували на низці кінофестивалів і відзначили нагородою «Найкращий образ у кадрі» на міжнародному фестивалі історичного кіно. А на великому екрані документальний фільм «Серце мами Гонгадзе» можна буде переглянути у Палаці мистецтв у Львові другого грудня. Вхід вільний. Марія Шиманська, Андрій Рулюк. Про головне. Львів.